Здравствуйте, шановні друзі. До вашої уваги виноград "Чорний доктор". 2 жовтня. Зараз буду зрізати. Вже набрав цукру, проміряв рефлектометром 27 брікс. Ріжемо на вино. 23 рік. Ось зробив я в цьому році верх, як ми бачимо. І ось що він показав в цьому році. Тут 60 квадратних метрів получилась арка. Ось таке навантаження. Так що якось так. А так, наступної доби ці 60 квадратних метрів були зрізані. Ось що ми маємо. Ці семиведерні такі вагани. Тут ще половина 90-літрового. Ну, зараз цим агрегатом італіянським. Зараз 20 хвилин і все буде перемелено. Отак, що можуть 4 кущики на 60 квадратних метрів. Це молоді кущі. Корневласні, так що отакий ось він, "Чорний доктор".